Добрий ранок, я Igor Kosovan, і я вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Наше бажання, щоб так точно, як ви кожного дня починаєте день сніданку, ви починали день Словом Божим. Амінь. Тому що це наш духовний сніданок. Коли ми отримуємо від Бога Боже Слово, Боже післання, воно будує наш дух, нашу віру. Ми будемо настільки сильні всередині, настільки сильні в внутрішній людині, які ми насправді являємося, наскільки будемо пробувати в Божому Слові. Я вірю, що Боже Слово або післання віри, післання натхнення, яке приходить від Бога, нам потрібно на кожен день. Слава Господу! Сьогодні ми з вами знову будемо вчитися жити без страху. Жити без думок страху, без мрій страху. Ви знаєте, що частина людей, вони починають на свій день з того, що вони бояться. О, як я цей день проживу, що зі мною станеться, хоч би я вернувся додому, хоч би я не отруївся. Ви знаєте, що це не те життя, яке Бог для вас приготував. Відкиньте думки страху, тому що страх з'єднає вас з дияволом. Розірвіть це з'єднання. Навпаки, з'єднайте себе з Словом Божим, з Божими обітницями. З'єднайте себе з вірою, алелуя. З'єднайте себе з тим, що Бог сказав про вас, і ви побачите, що Божа сила і Божі чудеса будуть текти в ваше життя, наповнять його в ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! Хочу, щоб ми з вами взяли ще один урок синівства. На цьому тижні ми говоримо про те, що апостол Павло протиставляв страху, духу страху, який приходив від диявола, він протиставляв дух синівства. І він переконував церкву в тому, що ви діти, ви не самотні, ви не покинуті. Бог не забув про вас, Він полічив ваше волосся, каже Ісус Христос. Знаєте, ми не байдужі Богові. В одній із своїх проповідей Ісус, даючи нам їжу проти страху, Він каже, подивіться на пташок. Вони не сіють, не жнуть, вони не ходять на роботу, алелуя, вони не стоять в чергах, вони не зайняті так, як ми зайняті в житті, вони не стараються особливо. І Ісус каже, але Отець ваш Небесний, слава Господу, наш Отець Небесний думає про них, годує їх, алелуя, кожен із них в увазі, кожен із них забезпечення. І тоді Христос додає, Він каже, тим більше про вас, тим більше про вас. Ми діти Божі. Ви розумієте, що сам факт відкриття, сам факт, чисто юридично, те, що ми належимо Божій сім'ї, приносить спокій. Почніть так думати. Почніть в своєму серці будувати таке мислення. Я дитя Боже. Я ніколи не покинутий. Бог ніколи про мене не забуває. Я їду в машині, Бог зі мною. Я йду на роботу, Бог зі мною. Я йду на ділову зустріч, Бог зі мною. Можливо, моє життя атаковане хворобою, Бог зі мною. Ось чому я вибираюся і я зцілений в ім'я Ісуса Христа. Я їду відпочивати, Бог зі мною. Лягаю спати, Бог зі мною. Розумієте, саме ці думки повинні бути в вашому серці. І ви побачите, як страх почне відступати. Слава Господу! Хочу вам дати ще декілька думок в синівстві, які насправді важливі.
Апостол Павло в Писанні до Римлян каже нам таку важливу річ. Ви не взяли дух неволі знову на страх, але ви прийняли дух синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Ви знаєте, що всередині кожної людини є ціле життя. І я би сказав так, багато всього відбувається в нас. В нашому серці, в нашому розумі різні думки. І ви повинні знати, що у вас є думки, наприклад, які не догоджають Богові. Я би сказав так, які протиречать Слову Божому. В нас є, в кожному із нас, це стосується мене, кожного із вас. Ви повинні розуміти, що диявол теж дає нам думки. І думки страху якраз від нього і приходять. Розумієте, що не все, що в нас відбувається, навіть нам належить. Я би сказав так, що частину думок, які до вас і до мене приходять, вони не наші. Вони від диявола. І я знаю, що ви погодитеся зі мною. Ми можемо навіть не думати про смерть, не думати про хвороби, просто бути зайняті чимось, нормальними якимись речами, і раптом приходить думка. А раптом у мене рак, а раптом рак уб'є мене, а раптом я не доживу до 40. І знаєте, ці думки приходять до всіх людей. А раптом я буду йти в поїзді, він перекинеться. Знаєте, ми не навмисно думали про це, але ці думки приходять до нас. І ви повинні розуміти, що наше розумове життя і наше життя в наших думках, воно відкрите і для Бога, воно відкрите для наших, я вам скажу, переживань, пам'яті, того, що з нами вже сталося. Воно відкрите для диявола. І ми повинні розрізняти, навчитися розрізняти голоси в нашому серці. І апостол Павло каже, що в нашому серці і в нашому дусі є голос Святого Духа. Слава Господу! Амінь! І ви повинні вибрати, якому голосу вас ви довіряєте. І говорячи про голос Святого Духа, апостол Павло каже, що Дух Святий говорить нам про синівство. Подивіться, це дуже важливо. Дух Святий ніколи не буде говорити вам страх. Дух Святий ніколи не буде лякати вас. Дух Святий післаний в ваше життя, щоб допомагати, служити вам, підбадьорювати вас. Амінь. Слава Господу. Ось чому апостол Павло, відкриваючи цю істину про Святого Духа, він каже, ви не прийняли дух страху. І тому я вам скажу, не приймайте думки страху. Коли в вашому серці з'являються думки, я розіб'юся, в мене не вийде, бізнес загнеться, буде щось погане. Знаєте, деякі люди, я відчуваю, щось буде погане. Відкиньте ці думки. Це мрія диявола. Замість того, знайдіть в своєму серці цей потік Святого Духа.
І Дух Святий, апостол Павло каже, що Він свідчить разом із нашим Духом, ти дитя Боже. Все добре з тобою, Бог контролює все, слава Господу. І я вам скажу, змоделюйте завжди ситуацію, покладіть себе на місце Бога. Уявіть собі, що та ситуація, яка з вами склалася, це ваш син або ваша донька, а ви Бог. Що би ви зробили для свого сина чи доньки? То я вам скажу, Бог зробить для вас набагато більше. Приймайте оцей, підхопіть цей потік Духа в вас, тому що Дух Святий говорить, ти дитя, ти не сам, ти не покинутий. Бог ніколи не забув про тебе, Він поряд з тобою, Його сила з тобою. І ви знаєте, що саме те, з чим ми з'єднаємося через свою віру, саме те і буде відбуватися. Ось чому Христос каже одному чоловіку, про якого Біблія нам каже, що прийшли з його дому і каже, твоя дочка померла, все, не тривож учителя. Він прийшов просити, Ісус, поможи мені. Моя дочка хвора. І раптом приходить і каже, вона померла. Ісус каже йому, тільки не з'єднай себе з цим страхом. Він каже, не бійся, віруй. І ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Ісус прийшов і воскресив його доньку із мертвих. Слава Господу! Я вам скажу, тільки вірте і побачите, що сила Божа підніме ваш бізнес, ваші доходи. Тільки вірте. І ви побачите, що сила Божа прожене хворобу з вашого тіла. Тільки вірте. І ви побачите, ми всі побачимо, як наша країна переміниться. Слава Господу! Ми говоримо з вами про те, щоб нам не ходити в думках страху. І апостол Павло каже про потік духа в нас, який говорить нам про синівство. Амінь. Якщо якийсь голос в вашому серці говорить, о, Бог забув про тебе, Бог навіть не знає, як тебе звати, та Бог байдужий до тебе, і взагалі Бога немає, то я вам скажу, це не потік духа, це потік від диявола. Можливо, якийсь голос вас каже, о, ви захворіли, Бог тобі не поможе. Це Бог покарав тебе, це Він і наслав на тебе це погане. Я вам скажу, це не потік духа, це не потік Духа Святого. Дух Святий буде говорити вам, ти дитя, ти донька, ти син, я з тобою, не бійся, слава Господу. Я вам скажу, з вами буде щось хороше. На цьому тижні, сьогодні, чекайте хорошого, відкрийтесь для хорошого, бо ви дитя Боже і ви благословені. Я хочу помолитися з вами. Просто зараз відкрийте свій дух і приєднайте себе до цієї молитви. Давайте разом скажемо такі важливі слова. Небесний Отець, я довіряю Тобі. Я довіряю голосу Духа Святого в моєму серці. Я приймаю цей потік, потік синівства, слава Господу, потік спокою. Я приймаю ці слова, які Дух Святий говорить в моєму серці і свідчить разом з моїм духом, що я дитя Боже. Я сідаю в цьому відкритті, як в м'яке крісло. І тому я не боюся хвороби, я не боюся бідності, я не боюся невдачі, я не боюся поразки, я не боюся жити. Слава тобі, Господь, бо ти зі мною, ти турбуєшся про мене. Амінь. І я прославляю тебе, і Бог Отець, і Син, і Святий Дух. Амінь. Я благословляю вас, я підбадьорюю вас бути сміливими, жити сміливе життя. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.